Комплект. Який комплект? Не комплект. Привіт! Дівчата вже купують подарункові набори до 8 березня, і зараз я вам покажу, яке замовлення буду збирати. А трояндочок у нас дві є, так? Отака страшна коробка. Вона, коли мені перший раз прийшла, я взагалі не зрозуміла, як вона складається. Але насправді все набагато легше, ніж здається.
All the single ladies, all the single ladies.
Ну що ж, ось такі подарункові набори замовили. Отакий набір для мами. Це має фруктово-квітковий аромат. Отакий набір подарунковий «Щаслива будь» сьогодні і завжди з мильним зефіром, квіточкою і малинками. Все це можна замовити у мене на сайті або написавши мені в особисті. На сайті папка називається 8 березня. Тому кому цікаво, переходьте, замовляйте і обирайте зручний спосіб доставки і оплати.